Кліщіївка під Бахмутом повністю зачищена від ворога, і на Запоріжжі ЗСУ продовжують витісняти росіян з позицій. Такі новини від військових, чиї бригади воюють на цих напрямках. Про загальну картину подій на усіх ділянках фронту нам розповість речник Генштабу Павло Ковальчук. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Павле. Розкажіть, яка ситуація нині в районах бойових дій?
Доброго ранку, Ігоре. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Так, на Авдіївському напрямку українські воїни відбили атаку противника в районі Первомайського Донецької області. На Мар'їнському ж напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаку противника в районі Рівнополя Донецької області. На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Роботино Запорізької області, але успіху не мав. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на зайнятих рубежах та виснажують ворога. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не вів. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Водночас Сили оборони України продовжують наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося 26 бойових зіткнень. Крім того, сьогодні вночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахед», застосувавши 39 ударних БПЛА. 31 ворожий дрон знищено нашою протиповітряною обороною. Окрім цього, минулої доби Російська Федерація атакувала нашу державу 5 іранськими ударними БПЛА типу «Шахед», з них 3 знищено українськими оборонцями. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 57 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, лікарня, 2 підприємства та інша цивільна інфраструктура.
Павле, розкажіть про втрати російських військ. Скільки окупантів та техніки вдалося знищити нашим воїнам?
Впродовж минулої доби авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділам ракетних військ нанесено ураження по пункту управління та зенітно-ракетному комплексу С-300, а також 6 артилерійських засобів противника. Загалом ворог втратив 330 окупантів, 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 23 автомобіля та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте в Збройні Сили України! Слава Україні!
Дякуємо, Павло Ковальчук, про загальну картину подій на усіх ділянках фронту.